У біблійній книзі Откровення у перших 6 віршах 9 розділу читаємо таке провіщення про триденну пітьму, яка настане за часів всесвітнього царювання Антихриста. І п'ятий ангел засурмив, і побачив я зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, неначе дим із великої печі, і потемніло сонце та повітря від диму з колодязя. І з диму на землю вийшла сарана, і дано їй владу, таку владу, яку мають земні скорпіони. І сказано їй, щоб не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають печаті Божої на чолах своїх. І дано їй не вбивати їх, але щоб мучилися 5 місяців, а мука від неї, неначе мука від скорпіона, коли вжалить людину. І в ці дні люди шукатимуть смерті, але не знайдуть її, і забажають померти, та смерть утече від них. Кінець цитати. Як бачимо, тут йдеться про те, що за часів царювання Антихриста, десь уже на 4-му році його царювання, на землю впаде астероїд, який, образно кажучи, має ключа від колодязя безодні, тобто має здатність пробити земну кору. Із цього отвору з'являться чудовиська, які мучитимуть людей, що не мають стосунку до Святого Духа, людей, на яких не перебуватиме благодать Святого Духа. Звідки ж у надрах землі з'явилися ці чудовиська, мука від яких подібна до отрути скорпіона? Від укусу бо скорпіона помирає людина в страшних муках. Але на відміну від короткочасної дії отрути скорпіона, ця агонія продовжуватиметься не якусь там годину, а цілих 5 місяців. Господь Бог усе створив на благо людині. Такою створив він і нашу планету. Звідки ж узялися ці чудовиська всередині нашої землі? Аби дати комплексну відповідь на це запитання, насамперед звернемося до міфології різних народів. Багато наших сучасників не без впливу помилково радянського світогляду впевнені у тому, що слово «міф» є тотожним до слова «вигадка», «казка», «фантазія». Але це не зовсім так. Чиїсь вигадки, фантазії не могли б триматися багато тисячоліть в усній традиції. Язичницькі міфи – це частина язичницьких релігій.
І якщо ці міфи збігаються у різних народів за своїм змістом, незважаючи на те, що ці народи жили на різних континентах, між якими простягнувся Атлантичний океан, то це означає, що в основі цих міфів лежать якісь планетарні реальні явища далекого минулого. Отож звернемося до міфології. Один із міфів ацтеків розповідає про те, що ацтекський божок Кремінний ніж, відомий за іншими міфами як Тецкатліпока, був скинутий із неба за свої злі справи і впав на землю. Під час свого падіння він пробив отвір, який сполучив підземне царство із наземним світом. І через цей отвір, чи пакаріну, як вони його називають, на землю вийшло 16 тисяч підземних богів, тобто демонів. Усе це дуже схоже на біблійну оповідь про падіння сатани, оповідь, фрагменти якої ми почасти знаходимо у пророків Єзекиїла та Ісаї. А також цей міф схожий на оповідь про боротьбу Архангела Михаїла із сатаною, ту оповідь, яку знаходимо в Откровенні. Зокрема, пророк Єзекиїл повідомляє, що сатана до свого падіння був херувимом, тобто належав до високого ангельського чину. Язичницькі ж народи називали ангелів богами. Херувими ж – це планетарні духи. На думку Томи Аквіната, католицького святого, планети рухаються своїми орбітами завдяки своїм ангелам-покровителям, які ними керують. Але про сатану, описаного у вигляді дракона, книга Откровення повідомляє, що був він скинутим на землю і не знайшлося йому вже місця на небі. Останні слова можна розуміти у тому значенні, що тут мається на увазі духовне небо. Проте, якщо ми не будемо ігнорувати міфологію язичницьких релігій, а саме ті міфи, у яких простежуються паралелі із відповідним місцем в Откровенні, тоді дійдемо висновку, що під словом «небо» у даному випадку може матися на увазі міжпланетний простір нашої сонячної системи. А відтак, тоді доведеться припустити, що сатана був херувимом, який керував однією з планет нашої сонячної системи, планетою, якої більше не існує, планетою, яка загинула, проте основна її частина основний її уламок упав на Землю у вигляді метеорита-гіганта. І саме цей величезний уламок Фаетона, планети Сатани, це і є те пекло, що знаходиться у земних надрах. Те пекло, до якого притягуються душі тяжких грішників, людей, що любили у земному житті зло, тобто постійно були прилученими до енергії сатани своїм серцем. Ви можете сказати, що на нашій планеті, мовляв, на відміну від багатьох інших, немає гігантських кратерів, які залишає на поверхні великих небесних тіл бомбардування величезними метеоритами. І з цим важко не погодитися, проте не слід забувати й того факту, що понад 70% земної поверхні вкрито водою, океанами, і саме на дні океанів слід шукати сліди цієї космічної катастрофи. На мою думку, існують підстави вважати, що цей гігант-астероїд упав на межі між Карибським морем та Атлантичним океаном, де внаслідок цього падіння утворилася Пуерторіканська западина, найнижча точка якої, яку називають западиною Браунсона чи западиною Мілуокі, сягає 8376 метрів і є найглибшою морською западиною в Атлантичному океані. А підстави ці такі: деякі міфи європейських народів натякають, що падіння відповідного гігантського астероїда відбулося саме в Атлантичному океані. Наприклад, у Метаморфозах Овідія сказано, що Фаетон упав з небесної колісниці в ріку Ерідан, а рікою Ерідан греки та римляни називали Атлантичний океан. Але про такі міфи більш детально розповім згодом. Наразі ж окреслю іншу підставу, яка полягає в тому, що Пуерторіканська западина локалізована в районі Бермудського трикутника, у якому періодично простежуються аномальні явища, не пояснені сучасною наукою достатньо переконливо. Але про це також детально поговоримо дещо згодом, можливо, вже в наступному відео. А насамперед пропоную з'ясувати, чи була колись у нашій сонячній системі ще одна планета, яка рухалася орбітою між Марсом та Юпітером.
Розпочну із того, що в 1776 році професор Віттенберзького університету, астроном і фізик Йоганн Тіциус запропонував науковому співтовариству ту ідею, яка пізніше отримала назву «Закон Тіциуса Боде», позаяк інший німецький астроном Йоганн Боде невдовзі став успішним популяризатором цієї ідеї. Сама ідея ж полягала в емпіричному спостереженні за відстанями поміж планетами нашої сонячної системи. Як стверджував Тіциус, починаючи від Меркурія, кожен наступний інтервал між середніми орбітами планет зростає приблизно у геометричній прогресії у порівнянні із попереднім. Після того, як було відкрито Уран, це правило, здавалось би, дістало своє підтвердження, але невдовзі було відкрито Нептун, орбіта якого не вписується у цей закон, адже вона б мала знаходитися там, де проходить середня орбіта Плутона. Проте, допоки не було відкрито Нептун, німецькі астрономи розпочали пошук планети, відсутньої у цій системі, планети між Юпітером і Марсом. Унаслідок цих спостережень вони відкрили основні астероїди поясу астероїдів. У 1802 році Генріх Ольберс на основі розрахунків Гаусса зафіксував Цереру, відкриту рік тому італійським астрономом П'яцци, але згодом загублену. Того ж року Ольберс відкрив і астероїд Палладу, а через 5 років по цьому Весту. Позаяк Церера є більшою за всі інші астероїди поясу астероїдів, сучасні астрономи вважають її однією із малих планет. Але Генріх Ольберс висунув гіпотезу, відповідно до якої пояс астероїдів утворився внаслідок загибелі великої планети, що рухалася орбітою, яка відповідає приблизно орбіті Церери. Цю планету Ольберс назвав Фаетоном. Більшість астрономів-сучасників Ольберса підтримали цю гіпотезу. Коли ж було відкрито Нептун, багатьом здалося, що гіпотеза Ольберса зазнала свого фіаско, і з того часу лише невелика частина астрономів вважає гіпотезу Ольберса близькою до істини. Посеред астрономів 21 століття це Томас Фландерн зі США, який помер у 2009 році. За гіпотезою Фландерна, Марс свого часу являв собою не суверенну планету, а був супутником тієї планети, планети 5, яка колись загинула, тобто Фаетона. Але ще значно раніше за Фландерна цікаву гіпотезу стосовно п'ятої планети висунув доктор фізико-математичних наук і фахівець із космічної механіки одеський учений Костянтин Савченко. На його думку, основні астероїди поясу астероїдів, тобто Церера, Паллада, Веста, Юнона, колись були супутниками Фаетона, а крім того, у нього був ще один великий супутник, приблизно такий же, як Церера. Також, на думку Савченка, загибель Фаетона була спричиненою його зіткненням із великим небесним тілом. Якщо об'єднати ці дві гіпотези, гіпотезу Фландерна та гіпотезу Савченка, а також врахувати, що закон Тіциуса Боде діяв колись для всіх планет нашої сонячної системи, до того часу, допоки не сталася велика космічна катастрофа, тоді випливає такий висновок. Марс справді був тоді п'ятим супутником Фаетона, а орбітою, яка приблизно відповідає сучасній орбіті Марса, рухалася інша планета, планета із масою більшою за масу нашої Землі. Водночас орбітою Церери рухався Фаетон, планета, чиї розміри приблизно відповідали Урану. Але внаслідок наближення до Сонця гігантського космічного тіла під його гравітаційним впливом Нептун змінив свою орбіту, а орбіти Фаетона та сусідньої планети, яка займала місце Марса, зробилися настільки видовженими, тобто еліптичними, що вони почали перетинатися, і врешті-решт ці дві планети зіткнулися. Існує така гіпотеза, висунута свого часу різними астрономами, про те, що наша сонячна система є подвійною і що навколо Сонця обертається зірка Червоний карлик, названа Немезідою. Але ця гіпотеза не обов'язково є правильною, і для нас навіть не важливо, чи правильною є ця гіпотеза, позаяк обґрунтованих фахівцями ймовірних причин загибелі Фаетона могло бути немало, тобто лише одна із них відповідає далеким історичним реаліям. Для нас важливо зрозуміти, що за всіма фізичними явищами, зокрема й за всіма явищами космічного плану, стоять духовні реалії.
Тобто фізичний світ є своєрідним дзеркалом духовного світу, і кожне явище, яке з'являється у фізичному світі, воно з'являється не саме по собі, а як рефлексія, а чи наслідок того, що вже відбулося у світі духовному. Зокрема, і нинішня війна не являє собою якогось винятку із цих явищ. У Євангелії є притча, яка дає нам розуміння основної причини даної війни, причини того, що вона продовжується до цього часу, та причин інших подібних до неї явищ. Коротко нагадаю зміст притчі. Господар посіяв у себе на полі пшеницю, але вночі прийшов ворог і насіяв посеред неї куколю. Коли зійшли паростки пшениці, вслід за ними з'явилися й паростки куколю. Тоді слуги прийшли до господаря і запитали, чи не вимикати їм цей кукіль. А він відповів: «Ні, тому що, вимикаючи кукіль, витопчете й пшеницю. Зачекайте, допоки пшениця дозріє, тоді зберете пшеницю й кукіль окремо. Пшеницю покладете до моєї стодоли, а кукіль спалите». Далі Христос пояснює, що пшениця – це сини Божі, а кукіль – це сини диявола. Сини Божі народжуються посеред усіх народів, хоч і не посеред усіх народів їх однаково багато. Сини диявола також народжуються посеред усіх народів, хоч їх не посеред кожного народу однаково багато. І кожна війна чи подібне до неї лихо допускається Богом у тих випадках, коли куколю занадто багато посеред цих народів, а пшениці занадто мало. Адже кожна війна – це виривання куколю, яке супроводжується витоптуванням пшениці. Коли куколю занадто багато, він глушить пшеницю, і вона не дає плоду. Саме тому в господаря не залишається іншого варіанту, як наказати слугам виполоти кукіль, незважаючи на шкоду для окремих стебел пшениці. Тому у нас є вибір: або чекати, доки буде виполотим кукіль за рахунок все більшої шкоди для пшениці, або ж множити зерна правди Божої, аби пшениці посеред нашого народу було більше, аніж куколю. А множити зерна правди – це навернути серця до всього доброго і відвернути їх від усього злого. І таким чином серця будуть відкритими для Бога і закритими для диявола. Замість прокляття тоді лунатиме молитва, а замість культу потворного буде прагнення краси.
Це саме ті зміни в духовному світі, які обов'язково матимуть позитивні рефлексії у світі матеріальному. Якщо ж просто чекати, допоки кукіль буде виполотим, то пшениця все одно не дасть плоду. Тоді насіння куколю зійде знову, і останнє буде гіршим за перше.